Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Яка ситуація на півдні країни? Дізнаємося про це в начальниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк. Пані Наталю, вітаю вас наживо в ефірі марафону. <clears throat> Сьогодні на <clears throat> брифінгу в Медіа Центр Ukraine ви повідомляли, що в Чорному морі чергує 17 російських кораблів, з яких 2 ракетоносії. Чи станом на цю годину змінилася ситуація?
Слава Україні! Вітаю всіх.
Героям слава!
Ситуація така і залишається, і зараз ми можемо говорити про те, що таке велике розгорнуте корабельне угруповання ворогом може бути використане як для тих самих провокацій, про які йшлося, які вони тренували, зокрема в своїх навчаннях, які проводили в Чорному морі, після того, як повідомили, що будуть сприймати цивільні судна з наміром прямувати до портів України як військову ціль і як судна, які перевозять військовий вантаж, для того, щоб спричиняти на них або фізичний вогневий тиск, зокрема, або проводити огляди і вживати якихось, як вони зазначали, правоохоронних заходів. Але це все є порушенням міжнародного морського права і абсолютно ніякої основи правової під цим не несеться. Таке велике корабельне угруповання також може означати, що ворогу неспокійно, незатишно в бухтах. Вони дійсно намагаються максимально використовувати район ракетобезпековий для себе як район розсередження сил та засобів, для того, щоб не бути ураженими. Ті дрони, які їм маряться майже в кожному нічному кошмарі, вони дійсно побоюються і намагаються тримати корабельне угруповання у відкритому морі, а не в пунктах базування. Ракетоносії продовжують чергування, їх так само 2 і 12 ракет готові до застосування.
Отже, це означає підвищену загрозу ракетних обстрілів, наскільки я розумію.
Так, рівень ракетної небезпеки ми залишаємо дуже високим, і саме тому, що напередодні була зафіксована досить потужна активність стратегічної авіації, що може свідчити про підготовку масованого ракетного удару.
Пані Наталю, якщо можна коротко про ситуацію і на суходолі.
На суходолі ситуація залишається напруженою, оскільки ворог продовжує наміри повернутися на ті позиції, які втратив під час техногенної повені, спровокованої своїми ж силами. Те, що на Херсонщині тривають постійні обстріли, це вже зрозуміло, і вони продовжують мати килимовий характер, тому що вони абсолютно невибіркові. Сьогодні поцілено в храм, поцілено в громадський транспорт, в якому мирні мешканці Херсону їхали на роботу. І знов Влучили по рятувальникам, які після попередніх обстрілів усували наслідки пожежу, а ворог продовжував обстрілювати і бити по скупченню людей. Це основна тактика на сьогодні. Вони вишукують скупчення людей для того, щоб максимально завдати шкоди херсонцям.
Дякую, пані Наталію. Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, говорили про ситуацію на півдні.